Всім доброго дня! Сьогодні перше липня. Ми сьогодні вам покажемо, як пройти до шістнадцятої станції Великого фонтана через ресторан Redling. Йдемо за Redling по цій тропинки. На цьому перехресті звертаємо увагу на цей знак і йдемо ліворуч. Йдемо прямо до моря. Тут йдемо поруч з тройкою в цей вузенький провулок до моря. І нас зустрічає моречко з таким чудовим краєвидом і крутими сходами. Тут багато смажать шашликів. Ось така панорама нас зустрічає. Моречко. Моречко. шістнадцята станція Великого фонтана, трохи далі буде Золотий берег. І ми знову бачимо, що там каналізаційна труба зливає лайно. Тут уже покраще, падати буде. <laughs> Ми вийшли на узбережжя Чорного моря. Трошки вдалі бачимо, як витікає лайно з труб. Але треба йти трохи далі. Не всі це знають. І ми вам покажемо чудові міста. Водичка начебто виглядає дуже прозоро. Але там не тільки паличка. Люди відпочивають, насолоджуються. Ідемо далі до кафе Брізмарин. Такий вигляд заглядового майданчику кафе Брізмарин на Золотий берег. Йдемо далі. Ой, а чому це? Начебто все добре. Виходимо на головну алею, там де леви. Ще сюди можна спуститись з провулку Якірного. Він трошки вище. І прямо попадає на Варадеро та інші кафешки, кав'ярні. Нас зустрічають леви. Майже завжди квітнуть троянди, голодні леви, непрацюючий фонтан і багато-багато відпочиваючих на цьому пляжі. Бо найближче. Тут майже завжди багато людей.
Якщо піти ліворуч, можна вийти на Фонтанську дорогу, а прямиком вздовж узбережжя Чорного моря. Тут лежить завжди цей проказник. Мрія кожної людини жити на морі, нічого не робити, підсунути собі руку під голову і попкою наслаждатися сонцем, засмагати біля моря. До речі, про дорогу на гору ми її бачимо. І провулками можна дійти до двох магазинів «Копійка» та «Таврія В». На горіщі ми бачимо безкоштовний туалет, але він реально безкоштовний. Треба бути обережнішим. І тут найгарніші лавочки з найкращим краєвидом. Виходимо, садимось, сідаємо і наблюдаємо, яка краса біля нас, біля кожного з нас може бути. Насолоджуємось. Ще один балкончик, парапет. Вон там дівчата засмагають. Водичка тут завжди прозора, але не сьогодні. Чудовий пляж, водичка вже трошки краще, чище, але ми йдемо далі. Проходимо кафе «Хот-дог». Нас зустрічає червоний човен. І тут можна під деревами в обід знайти тень. Тінь. Колись навіть тут ската бачив. Але вода не дуже. Йдемо далі. Чомусь всюди є заборона на купання. Можливо, тому що влада не зробила пост спостережний для рятувальників. Тому поставили такі таблички. Ми все далі і далі від каналізаційної труби, і вода становиться все чистіше та чистіше. Така назва приблизно це чотирнадцята станція Великого фонтану. Там ми вдалі бачимо тринадцяту станцію Великого фонтану і кафе «Кораблик» там є. Але мені вже подобається водичка, і я з вами спускаюсь по цим трапам до моря.
Все, ми дійшли до моря, вже переодягнені. І будемо тестувати разом з вами прозорість та температуру цієї морської блаженної води. Так, тут далі водорості. Можливо, я неправильно обрав місце. А може, трошки далі треба. Ну, а взагалі, це ж як морський крем. Така краса. Ну що, булькнемось. Булькнемось і втопимо телефон. І куплю я собі врешті-решт новий. <laughs> Набрид мені цей вже. Так, а ну тут можна пройти? О, фу, яка вода. Так. Ну що, зараз. О, я бачу риб багато. Бачите рибу? Ми пройшли цей етап. Витримали водорощі і зараз будемо занурюватись разом з телефоном. Ай, як гарно ми з вами відпочиваємо. Ой, там дівчата навіть топ засмагають. Ой, може, це ж таки я вірно вибрав це місце. <laughs> Подивлюсь на красоту природи в усіх її проявах. Ну що, всім гарного дня, підписуємось. Буду розповідати вам про всі ваші питання. Нещодавно, позавчора вигорів склон, була дуже суха трава. Але все гарно і чудово. Гарного всім дня. Лайк, підписка, репост.